Так, так, Венздей, тобі треба натиснути на одну кнопку. Давай швидше обирай. Відмінний вибір. Адже зараз на тебе впаде ціле відро з хробаками. Ха, це так бридко. Лови. Черв'яки та земля. Ви справді вирішили мене цим налякати? Еніт, ти вирішила з мене посміятись? Добре, я познайомлю тебе зі своїми сусідами-хробаками. Фу, забери їх! Яка гидота! Ой, я натиснула на кнопку. І ще не на одну. Аби не черв'яки. Гарна новина. Це будуть не черв'яки, а смачні пластівці. Вау, сухі пластівці, я їх просто обожнюю. Треба набрати побільше в миску та спробувати. Але кнопки було дві, тому тримай ще й молоко. Молоко? Це, звісно, добре. Але тепер я вся мокра. Хоча, знаєте, це не проблема. Молоко таке смачне, а із пластівцями ще смачніше. Ням-ням, я задоволена. Я так розумію, що зараз моя черга. Що ж, я обираю ось цю чорну кнопку. І що мене чекає тепер? Скорпіони, хробаки. Що? Ні, це мій страшний сон. Рожева нутела, яка гидота. Таке може спробувати лише Еніт. Директор, я вам це пригадаю. Ой, здається, тепер мені час натискати на кнопку. Рожева нутела виглядає неймовірно, тому я також хочу щось подібне. Хочу нутеллу. Еніт, я з першого разу почула. Бавитись кнопками не можна. Зараз ти дізнаєшся, до чого це приводить. Отримуй багато чорної пасти. Вона з вугіллям та дуже ментолова. Яка гидота! Чудово! А тепер треба тебе добре почистити. Потримо тут і ось тут. Мені такі ігри зовсім не подобаються. Всю зачіску зіпсували. Венздей, тобі час натиснути на кнопку. Скоріше обирай ту, що подобається найбільше. Чудовий вибір. На тебе чекають чорні пір'я. Адже ти любиш чорний колір. Чорний колір чудовий, але я тепер схожа на чорну курку. Гидота. Так, саме це я й хотіла сказати. Схожа на чорну курку. Ой, тепер я натискаю на кнопку. Нехай буде ось ця. Так, що там, що там? Вау, мої улюблені райдужні цукерки Skittles. Смакота. Зійти з розуму, як їх багато. Я в захваті. Skittles? Ну і гидота.
Еніт, ти програла, натискай на кнопку. Чудовий вибір. Я вже підготувала тобі купу попитів. Мамочки, цього дуже багато. Ой. Ай. Нічого собі. Еніт вирубали попити. Ти як? Вона вижила? Жахлива новина. Ну що ж, тепер моя черга натискати на кнопку.
Ні.
Хочу натиснути от на цю. І що мене чекає на цей раз? Неймовірно. Мої улюблені мармеладні очі і зелений слиз орків. Ось це я називаю жахливо крутою смакотою. Нарешті можна підкріпитись. Ммм, неймовірно. Іу, гидота. І наступна на кнопку натискає Еніт. Еніт, привіт! Настала твоя черга натискати на кнопку. Давай сміливіше. Не бійся, вона тебе не вкусить. Чудовий вибір. Райдужне маршмеллоу вже летить до тебе. Що? Маршмеллоу? Вау, вони такі гарні та м'які. А саме головне, неймовірно смачні. Венздей, я чекаю, коли ти натиснеш на кнопку. Добре, я обираю ось цю кнопку. Вибір розкішний. Тебе чекає вогняне табаско. Зустрічай. Табаско – це мій улюблений соус. Його гострота нагадує мені диявола в пеклі. Бачу, ти задоволена. Тепер у мене є суперздібності. Соус такий гострий, що я вся палаю. А це дуже до речі. Я можу приготувати свої маршмеллоу. Венздей, допоможи, а? Не дякуй. О, клас! Ось це смаколик. Венздей, ти гориш. Потрібно її терміново гасити. Венздей, спокійно, я тебе врятую. Ну і навіщо ви це зробили? Фух, не одна дитина не постраждала. Дівчата, швидше натискайте кнопку, якщо хочете вибратись. Венздей, давай. Добре, добре. Я обираю ось цю. Чудово, ти натиснула мою улюблену кнопку. Зараз ми будемо готувати торт за моїм фірмовим рецептом. Першим ділом висипаємо борошно. Чудово. Ходімо далі. А далі мені треба налити трохи молока, щоб тісто вийшло пишним та смачним. Венздей, упевнена, ти в захваті. Коли закінчиться цей жах? Залишилось зовсім трохи. Розбиваємо пару яєць і готово. А тепер гарненько перемішуємо. Ей, а що з міксером? Я людина, а не миска з тістом. Ви хотіли мене вінчиком перемішати?
Прошу вибачення, не права. Ну а тепер нам потрібно все це прикрасити. Для цього у мене є смачні збиті вершки. Мм, які ж вони апетитні. Венздей, ти лише спробуй, вони дуже смачні. Ну а зверху буде дуже доречна кольорова посипка. Я потрапила у свій самий страшний сон. Ця кольорова посипка доведе мене до нервового зриву. Венздей, ти пахнеш як смачний тортик. Ну що ж, а я переходжу до Еніт. Еніт, натискай на кнопку. Чудовий вибір. Тобі дісталась гірчиця. Обережно дивись, щоб в очі не потрапило. О, ні, який жах. Я терпіти не можу гірчицю. Вона ж така несмачна. Не хвилюйся, вона вже закінчилась. Ой, а що це? Вау, я знайшла ключ. Ось це вдача. Нарешті я можу вибратись звідси. Венздей, я знайшла ключ. Давай, виходь. Велике дякую, Еніт. Я мріяла звідси вибратись. Мої вітання, ви пройшли всі покарання і можете вирушати додому. До швидкої зустрічі, бувай, бувай. Венздей, тікаймо швидше. Діти, діти. Ура! У мене газовка хуба-буба. А у мене їх цілих десять. Нічого собі, стільки хуба-буби я в житті не бачила. А можна я буду першою? Дякую, друзі. Мені вже не терпиться зробити ковток. І у чому річ? Чому воно не лється? А, все ясно. Це желе в пляшці. Його треба видавити. Виглядає дуже апетитно, а на смак ще краще. Так, не спорю. Ммм, смакота. Ммм, здається, там ще трохи залишилось. О, ні, мій язик застряг в горлишку. Хто-небудь допоможіть. А, будь ласка, виручай. Ого, зараз. Ай! Фібі, ти не забилась? Я в порядку. І зараз спробую надути величезну бульбашку. Великого не вийшло, проте вийшла класна кулька. Ай, правда прикольно. Ой, вибачте, я випадково. Ну що ж, тепер моя черга спробувати желе в пляшці. Для початку позбавимось від кришок, а тепер беремо супер-мегалійку, котра дозволить випити желе одразу з десяти пляшок одночасно. Ну що, круто я придумав, правда? Тепер у мене повний рот жуйки, і я можу надути нову кульку для Фібі. Ого, яка величезна! Ну ти даєш. Ой, здається, вся жуйка луснула і залишилась на моєму обличчі. Але вона все одно така ж солодка. Огидно. Джейн, тепер ти. Ну нарешті, не терпиться спробувати хуба-бубу. Вау, яка вона прикольна.
Да уж, чекати нам доведеться довго. Я все. Щоправда, це лише дві пляшки. Друзі, може, ви мені допоможете? Звісно, це ми із задоволенням. Беремо по парі пляшок і заливаємо Джейн прямо у рот. Отак, смакота. Ну і умора. Джейн така смішна. Велике дякую, друзі. Це було круто. Ну а тепер саме час надути бульбашку. Ого, Джейн, стій! Не відлітай! Я її не втримав. Ну й гаразд, нехай прокатиться. О, ні, гострий перець. А мені дісталось у десять разів більше. Тільки не кажіть, що я маю це з'їсти. Не бійся, Фібі, ми поряд. Джейн, давай почнеш ти. Добре, друзі, я постараюся його з'їсти, але мені дуже страшно. Ні, все ж таки я пас. О, ось це прикол. Схоже, ти від нього не позбавишся. Та як таке можливо? Давай, давай. Це зовсім не смішно. Гаразд, відкушу його, подивимося, що буде. О, ні, у мене в роті все горить. Здається, що зараз вибухне. Добре, що тут є лід. О, яке полегшення. Тепер наступний. Наступний це не я. Може, Фібі? Фібі тобі допоможе. Так, відкривай рот. О, ні, тільки не це. Гидота. У мене в роті все горить. Ох, бідолашний. Йому терміново потрібна допомога. Так, у мене є акваріум, думаю, він допоможе. Точно, треба опустити голову. Ой, це рибка. Дякую, дівчата. Якщо б не ви, я б не впорався. Тримай рушник, дайвер. Дякую, Фібі. Бажаю удачі. Не бійся, я впорався, значить, зможеш і ти. Та на цю гору гострих перців навіть дивитись страшно. Гаразд, треба бути хороброю. Спробуємо. Який жах! Який жах! Як вона це робить? Ох, друзі, мені стає спекотно. Дуже спекотно. Здається, я більше не можу. А, на допомогу. Джейн, хапай пожежний шланг. Треба терміново загасити цю пожежу та врятувати Фібі. А, все, стійте, годі. Вогонь давно згас. Венздей, врятуй.
Привіт, сусідко! Не завадили! Вибач за бардак. Зупиніться! Ой. Здається, воно в порядку. Давай п'ять. Ура, я просто обожнюю коло. Як тут багато банок! Йо-моє! Ага, ви уявляєте, мені дісталось сто банок коли. Джейн, хочеш розпочати? Із задоволенням. Ей, а чому вона не відкривається? Ну ж бо давай же. Яка вперта банка.
Oh my God.
Ой. О, ідея. Треба спробувати молот. Він точно відкриє цю банку. Так, вийшло. Ну, хоча б ковток я зроблю. Ммм, смакота. Шкода, що так мало. А тобі дати молот? Давай. Ой! Чому ти не сказала, що він такий важкий? Пробач, але як ти відкриєш банки? Знаю. Потрібно вистроїти всі банки в ряд, і точно я зможу зробити це швидко, навіть до п'яти порахувати не встигнете. От і все. Готово. А тепер мені знадобляться трубочки. Що це він робить? Не знаю. Та-дам! Я зробив одну величезну трубочку, щоб не гаяти часу і випити всі коли одразу. Молодець, круто придумав. Ей, у чому річ? Невже все закінчилось? Шкода. Ой, пробачте. Ха, ось це ти дав спеку. Ну і умора. Ну що, друзі, нарешті настала моя черга. І для цього я маю свою ідею, як випити мою колу. Щоб не робити паузу, я налью всю колу в одну величезну склянку. О, так, як же це апетитно виглядає. От і все, моя супер-мега-кола готова. Це просто приголомшливо. Яке блаженство! Ось тільки, здається, зараз буде відрижка. Ого, ось це поворот.
Oh my God.
Вау! Я просто обожнюю Твікс і рада, що спробую його перша. Позбавимось упаковки. Ей, а можна обережніше? Пробач, я дуже захопилась. Ха, ці палички як справжні мечі. Хм, а чому б не нарізати їх бензопилою? Мамочки! Ну що, круто я вигадала.
А це ще й весело. А можна акуратніше, все летить в нас. Зробимо пару шматочків та ще парочку. І таким чином у мене не один твікс, а цілих десять. Просто маленьких. Упс. Отож, Фібі. Ніяково вийшло. Добре, у мене вже слинки течуть. Я більше не можу чекати. Дуже хочеться скуштувати весь шоколад. Ммм, це смакота, друзі. Я все, хто наступний? Наступна я. Бажаєте, покажу вам фокус? Дивіться. Ого, круто! А тепер спробуємо. Ммм, ти маєш рацію, Фібі, це дуже смачно. Просто пальчики оближеш.
Oh.
І у мене з'явилась геніальна ідея. Я розмішаю паличку в гарячому молоці, і в мене вийде смачний шоколадний коктейль. Ммм, це просто чудово. Краще поєднання смаколиків, котрі я знаю. Не треба на мене так дивитись. Продовжуй. Добре, без проблем. Першим ділом треба позбутись від упаковки. Готово. Так, дівчата, я й не на таке здатен. А ще я вигадав, як я з'їм свої шоколадки. Мені знадобиться шпатель та нутелла. Дякую, друже. Тепер у мене є все, що потрібно, щоб побити рекорд та збудувати саму велику вежу із шоколаду. Беремо паличку та розмазуємо нутеллу шпателем. Ось так. Вау, прикольно! Нічого собі, я також так хочу. А сходи тобі навіщо? Щоб закінчити мою вежу. Ти думаєш про те саме, про що і я? Давай спробуємо вежу. Ні, дівчата, стійте. А! Ти живий, Ден? Здається, так. Ха, я ж у касті, як справжній будівельник. І в мене ще залишилось піввежі, щоб її спробувати. Дівчата, пригощайтесь. Велике дякую.